Хто повернеться в таку країну? Ніхто не повернеться в таку країну. При всій повазі, знову ж таки, до хлопців, дівчат, які захищають її там до останнього подиху, тому що це їхня батьківщина, це їхні домівки, і це взагалі те, чим вони хочуть жити і дихати.
Ви бачите на обрії того, того, хто міг би, міг би зайняти це місце?
А, а не читати Пушкіна. Дивись, там все одно буде хтось місце займе, однозначно, тому що не буває такого, я казав, що якщо нічого не буде. Я, я б на місці Зеленського більше нікуди не йшов. Ну, він і так уже перебрав трошки свій термін, як він нам обіцяв. Я взагалі на їхньому місці переформатував ся би, там, поміняв Стефанчука на когось більш прогресивного. Ну, це, мабуть, неможливо, да? Ти кажеш, вони перестануть красти, ну, це в одному реченні може бути згаданим, тому що нинішня влада краде. Е- Маса вже твоїх колег написали, да? Ніколов постійно пише, що кудись пропадають кошти, які, на які повинно Міністерство оборони, дуже дивне, Українське Міністерство оборони дуже дивно.